1. Купіть термокружку і пляшку для води. Усвідомлене споживання заперечує одноразові речі. Кожен викинутий стаканчик, пакет або пляшка приєднуються до мільйонів тонн пластику, які будуть розкладатися і отруювати землю ще сотні років. Концепція «нуль відходів» для багатьох залишається утопією. Кожен день нам доводиться купувати продукти, упаковані виробником, користуватися медичними та гігієнічними витратними матеріалами, облаштовувати житло з поправкою на бюджет, а не на екологічність матеріалів і меблів. Але маленький внесок у формування усвідомлених звичок зробити можна. Наприклад, ви любите зранку заглянути в сусідню кав'ярню і не хочете порушувати цей приємний ритуал. Купуйте продукт, а не упаковку. Поважає себе заклад обов'язково наллє ароматний напій з собою, в вашу особисту термокружку. Скляна пляшка для води, стильний шопер, багаторазова маска, менструальна чаша. Якщо поступово вводити ці предмети в ужиток, з часом рука сама перестане тягнутися до одноразового. 2. Встановіть лічильник витрат. Імпульсивні покупки – найлютіший ворог усвідомленого споживання. Часом буває неймовірно складно ігнорувати чіпляють виверти маркетологів. В голові щось клацає, і ось ви вже щасливий володар речі, яка вам абсолютно не потрібна. Радість від покупки проходить, і річ плавно переїжджає на полицю в шафі або прямо в смітник. Якщо з вами таке відбувається із завидною регулярністю, спробуйте підійти до питання через гроші. Мобільні лічильники витрат, наприклад, CoinKeeper, Muafy, Unida Budget, синхронізуються з банківськими рахунками і відстежують транзакції. Можна проаналізувати статистику і зрозуміти, коли пора витрачати менше. Так ви виробите звичку контролювати свої фінанси, і бажання купити щонебудь непотрібне буде відвідувати рідше. 3. Подружіться зі списками. Ще один спосіб боротися з нападами неконтрольованого шопоголізму – складати списки. Планування майбутніх покупок можна починати з домашньої інвентаризації. Збираєтеся за одягом. Загляньте в шафу, можливо, у вас вже є та річ, яку ви хочете купити. Потрібні продукти. Перевірте холодильник і особливо буфет, там можуть чекати свого часу розпочаті пачки круп і макаронів. Перед походом в магазин накидайте список потрібних товарів і намагайтеся не відступати від нього ні на одну позицію. Така практика допомагає трансформувати купівельні звички і ретельно обмірковувати кожну покупку будинку, де немає дратівливих факторів, ваблять вітрин, реклами і червоних цінників. 4. Розберіться зі значками на етикетках.
Вибираючи усвідомлено, ви навряд чи купите косметику, яку тестують на тваринах, або річ, на 100% складається з поліестеру. Етикетка може багато розповісти про вашу майбутню покупку, де і як вона була проведена, що в складі, наскільки етичний бренд, чи можна переробити упаковку. Вивчіть, якими значками маркують екологічну і органічну продукцію в різних країнах, тому що далеко не всі продукти еко, біо і органік є такими. Наприклад, в Україні сертифіковані виробники зібрані в держреєстрі, а упаковки їх товарів позначені зеленим прямокутником з білим листом. 5. Почніть готувати з того, що є. Дбайливе ставлення до їжі – один із стовпів усвідомленого споживання. Сплановане домашнє готування дисциплінує харчові звички. Скільки разів ви забували шматок сиру на верхній полиці холодильника і згадували про нього, коли він обростав аж ніяк не благородною цвіллю? Або викидали упаковку кислого молока, відкриту ще минулого місяця. Але ж на їх виробництво витрачається чимало ресурсів. Тільки в Україні щороку викидається мільйони тонн харчових відходів. Щоб продукти з вашої кухні більше ніколи не летіли в смітник, почніть готувати раціонально. Плануйте меню на тиждень, виходячи із запасів їжі в будинку. Не хапайте кілька упаковок знижкового товару про запас, особливо якщо продукт швидко псувний. Звіряйте терміни придатності хоча б раз на тиждень. До слова, вчорашню вечерю легко перетворити на сьогоднішній обід. Наприклад, піцу, запіканки, супи, пасти і салати можна спорудити із залишків продуктів. І ще одна проста порада – поїжте, перш ніж йти в супермаркет. Сита людина купить рівно стільки їжі, скільки йому необхідно. 6. Заведіть аккаунт на мережевій барахольці. Будь-яка річ може отримати друге життя на барахольці. Не викидати, а продавати і віддавати – один з основоположних принципів усвідомленого споживання. Якщо ви звикли позбавлятися від накопичених речей і поки не готові витрачати час на пошук шерінгових ініціатив, заведіть аккаунт на маркетплейсі, де торгують уживаними речами. Спробуйте після чергового прибирання розмістити кілька оголошень і продати непотрібне. Можливо, ваші старі ковзани або пароварка знайдуть друге життя в руках нових господарів. 7. Замініть лампочки. Багато сучасних електростанцій споживають невідновлювані ресурси планети – нафту, газ, вугілля. Тому усвідомлене споживання вчить економити енергію, вимикати світло, діставати вилки електроприладів з розеток, користуватися економічною побутовою технікою. Купуйте енергозберігаючі або світлодіодні лампочки. Вони прослужать у 7-8 разів довше, ніж лампи розжарювання.
8. Видаліть випадкові підписки. Блогери та інфлюенсери живуть в тому числі за рахунок реклами. А реклама в 99% випадків закликає до покупки. Будь-який товар, що потрапив в огляди або випадково промайнув в сторіс, стає буквально персональною рекомендацією від людини, за життям якого ви пильно стежите. Як тут не купити? Для стимуляції продажів в соціальних мережах часто використовують і приховані прийоми інтернет-маркетингу, які створюють ажіотаж навколо рекламованого продукту. Щоб уникнути появи в будинку чергової непотрібної речі, варто періодично чистити підписки і в цілому вдумливо споживати будь-який цифровий контент.